Припустимо, народний депутат від «Слуги, від «Слуги народу», так, Сергій Демченко, ну, а це представник все ж таки, ну, провладної фракції, партії, висловив думку, що диктатура може допомогти Україні перемогти у війні. Ми ж просто реагуємо, що нам може допомогти перемогти у війні. Так от він сказав, що саме диктатура. А він, він, щоправда, він сказав, що нині не відчуває в Україні диктатури, але погоджується, що максимальна кількість рішень ухвалюється а, президентом, і що саме під час а, війни, да, диктатура а, необхідна.
Мабуть, цей пан абсолютно не вивчав історію свою навіть в школі, так?
Я просто звертала увагу на все, що, на все, що
Якби він вивчив історію хоча б французької революції або історію Російської імперії часів двадцятих років минулого сторіччя, то він би зрозумів, що диктатура – це страшна річ. Страшна річ в, в історії цих країн, і величезна кількість політиків, які там е, потякали і розумнішали е, про диктатуру, потім були е, покарані на горло відрубанням голови на французькій гільйотині, які думали, що це все буде добре. Але їхня ж диктатура повернулася проти них. І це тоталітарна система не завжди добра, і вона взагалі не добра. І для нас це страшна загроза, бо під виглядом і під підняттям питання оцієї тоталітаризму і диктатури ми можемо втратити себе просто як незалежну самостійну державу, прикриваючись такими лозунгами, що це треба для перемоги. Ви спочатку, блін, зелені е, вундеркінди, займіться е, відпрацюванням законів, які існують, і займіться економікою країни, займіться підготовкою території України, а потім починайте залякувати самі себе е, диктатурою. Нічого, що ви забули, що ви існуєте за народні гроші і вас обрав народ не для того, щоб ви нас обкрадали і слали на забій, а для того, щоб е, працювати на користь народу. Поки що я цього не бачу. Тому такі речі треба присікати достатньо жорстко, і якщо він такий розумний, то нехай е, бере зброю і дує на фронт. Це ж також треба потрібно. Бо він в своєму житті, мабуть, і жодного дня в армії не служив, а зараз розповідає, як нам воювати і перемагати в цій війні. Хто він такий? Як його прізвище? І уточніть, будь ласка, який в нього службовий досвід.